Як адаптувати ветеранів у цивільному житті? Про це говорили на міжнародній конференції, яка відбулася в Івано-Франківську. Спікерами були не лише українські, але й іноземні фахівці. Більше про захід наша Вікторія Резун розкаже.
Тема ментального здоров'я громади під час війни настільки ж важлива, як і фізична реабілітація військових, ветеранів та цивільного населення, кажуть організатори.
Мені здається, ми вже відстали від даної теми, тому що насправді питання ментального здоров'я в період війни є актуальним з перших днів повномасштабного вторгнення, оскільки велика кількість людей зіткнулася з втратами і з тим, і з розлученнями, коли мама з дитиною перебувають у умовно безпечній зоні, а чоловіки на передовій. Зустрілися люди із необхідністю бути внутрішньо переміщеними особами або навіть мігрувати за кордон. Тому зараз кількість, на жаль, цих людей, які будуть потребувати ментальної допомоги, буде зростати в геометричній прогресії.
Говорила і про бачення системи охорони психічного здоров'я в Україні та адаптацію ветеранів у цивільному житті.
Більше треба говорити, спілкуватися, їздити по громадах, розказувати громадам, допомагати їм підготуватися, прийняти наших ветеранів, зробити інклюзивне середовище не лише фізичний доступ, та, але й ментальний, зрозуміти їхній стан. І дуже добре розвивати програми «Рівний рівному», підготовлювати та наших фахівців з, уже з наших ветеранів, підвищувати їхню кваліфікацію, навчати різним психологічним методикам.
Джош Краймаєр – сімейний терапевт. Приїхав поділитися досвідом із українськими колегами, адже спеціалізується на сімейних та військових травмах і сам є ветераном бойових дій у С Ш А.
I have personal experience as
Я став консультантом після служби в армії Сполучених Штатів Америки, де я провів понад п'ять років. Двічі був демобілізований. Сьогодні я буду розповідати про зниження стигматизації для сімей ветеранів. Найперше, найважливіше, щоб її знизити, і замість того, щоб тримати в собі все те, що є негаразд, потрібно про це говорити.
Олександр Дармороз пішов на війну ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Отримав поранення через два роки. Відтоді вирішив спробувати себе у психології.
Служив на сході України, отримав поранення, втратив зір, ногу, супутні інші поранення. Ось, але покидати військо мені не хотілося, так склалося життя, дякувати Богу, що е, я зараз працюю військовим психологом з хлопцями. Е, е, і ця професія вимагає, щоб постійно оновлювати свої знання.
Учасниця заходу, фахівчиня у сфері психології Наталія Чаплинська, цікавиться системною сімейною психотерапією від іноземних колег.
Це є дуже важливе питання, бо найкраща реабілітація будь-якого ветерана – це в родині. І родина, як приймає його родина, які е, позитиви дає родина, які, е, яку підтримку надає родина, тоді е, саме ветеран отримує добру, е, добрий поштовх до повернення до мирного життя. І тому ми на сьогоднішній день працюємо в цій програмі. Мені дуже приємно, що ця програма приїхала вже з допомогою фахівців Сполучених Штатів Америки до нас, до Франківська, і ми можемо покращити свої знання, отримати нові навики і тут же їх реалізовувати.
Загалом до конференції задоволення потреб громади у сфері психічного здоров'я під час війни долучилося понад сто учасників.